Продовжує хазяйнувати в нашому краї біла морозяна зимонька. Сипле снігами, віє віхолами і всіх змушує жити за своїми зимовими законами і людей, і пташок, і звірів. А закони ці, діти, досить суворі, особливо в дикій природі. Про те, як живуть нині взимку тварини дикої природи, ми зараз і будемо говорити. Незатишно звірам у лісі взимку. Проте вони в цю пору не квапляться залишати свою домівку, як пташки, і вирушати по допомогу до людей. Хоч би якою суворою була зима, дикі тварини не полишають ліс, адже він для них рідний дім. Які тварини мешкають у наших лісах? Пригадайте, діти. Отже, це лиси, білки, зайці, вовки, лосі, дикі кабани. Якби ми зараз прийшли до лісу, то навряд чи одразу зустріли б у ньому лисичку, зайчика чи прудку білку. Це тому, що дикі звірі неручні. Вони остерігаються людей, стараються їм не показуватись. Однак про жителів лісу нам би розповіла снігова галявина, на якій вони лишили свої сліди. Погляньте, який вигляд мають сліди різних диких тварин. Як ви думаєте, у яких звірів сліди найкрупніші? Звісно ж, у більш крупніших звірів сліди великі, а маленькі звірі залишають крихітні слідочки. Вовк та лисичка лишають сліди, схожі на собачі. На них видно по чотири пальці з відтиском гострих пазурів. От тільки вовчі сліди більше, а лисячі менше, адже лапа в лисиці менша, ніж у вовка. На невеликих слідах білочки чітко проглядаються її кігітки, а сам слід білки довгастий, особливо той, який лишають передні лапки звірятка. Дикий кабан залишає парні сліди своїх копит. А так виглядає слід зайчика. Діти, розгляньте ще раз, як виглядають сліди зайця, лисиці, вовка та білочки.
Діти, давайте з вами пограємо в гру «Кого побачиш у нашому лісі взимку?». Розгляньте картинку і скажіть, чи можемо ми зустріти в зимовому лісі білку, зайчика, лисицю, вовка, бобра, дикого кабана? Звісно ж, можемо. А чи можемо ми зустріти оленя, лося? Так, також можемо. А чи можемо ми зустріти в зимовому лісі ведмедя, барсука, їжака? Чому ви гадаєте, що не можемо? Правильно, тому що ці тварини взимку сплять. А чи можемо ми зустріти в наших лісах тигра та слона? Не можемо ні взимку, ні влітку, тому що ці звірі в Україні взагалі не водяться. Послухайте, діти, зараз розповідь про те, як різні тварини в лісі зимують. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер. Не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винаходливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Наприклад, їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. Ведмідь усю зиму теж спить у барлозі. Тут у ведмедиці народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом з мамою в теплому, затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. Білки перечікують сильні морози та завірюху в теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує в дуплі або ж будує сама з гілок і хмизу, кругле, як м'ячик. Звірятко спить, згорнувшись клубочком, а пухнастим хвостом вкривається, наче ковдрою. За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку і восени.
Жолуді, горіхи, зернята білки ховають у дуплах дерев, у щілинах кори або закопують гриби та ягоди, сушать їх, наштрикуючи на гілочки. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Як же всі їх запам'ятати? Руді пустунки просто шукають запаси всюди, де не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу. Багато звірів і птахів теж надягають зимові шубки, наприклад, горностай, ласка. А у лисиці білок шубка стає густішою і теплішою, і з таким хутром ніякі морози не страшні. Особливо важко взимку таким тваринам, як олені, лосі, дикі кабани. Не маючи постійних притулків, вони змушені добувати корм з-під снігу. Часто тварини гуртуються, щоб легше було вижити. Так дорослі досвідчені дикі кабани, розриваючи щільний сніг у пошуках їжі, дають можливість спочатку підживитися молодняку, показують молодим кабанчикам, як можна добувати жолуді та корінці. Вовки до приходу зими збиваються в зграї, адже колективне полювання завжди краще. А от лосі ніколи не збиваються у табуни і віддають перевагу усамітненому життю. Так само роблять і багато дрібних хутрових тварин. Проте в будь-якому разі зима – це дуже суворе випробування для всіх тварин у лісі. Тваринам дикої природи люди взимку допомагають, підгодовують їх, залишаючи на галявинах лісу чи в спеціально отведених містах якийсь корм. Так, наприклад, сіном можна підгодувати зайчиків, оленів, лосів, козуль. Морква та капуста теж стане в пригоді зайцю, а можливо й дикому кабану. Від горіхів, грибів та шишок не відмовляться білочки.
А тепер, діти, пропоную пограти в гру «Відгадай, хто це». Я вам буду описувати ознаки певної дикої тварини, а ви повинні відгадати, про кого йдеться. Отже, слухайте. Руда і хижа, пухнаста і хитра. Хто це, діти? Правильно, лисиця. Довговухий, боязкий, прутконогий, куцохвостий. Так, заяць. Спритна, запаслива, руда, хазяйновита. Білочка. Злий, сірий, зубастий, хижий. Правильно, вовк. Рогатий, великий, травоїдний, довгоногий. Олень. Товстий і кластий, щетинистий, копитний. Хто це? Кабан. Бурий, клишоногий, сонний, ласий. Це, правильно, ведмідь. Молодці, малята! Наша бесіда, діти, добігла кінця. Пригадайте та розкажіть, куди можна вирушити, щоб побачити диких тварин? Яких труднощів зазнають тварини дикої природи взимку? Чи хотілося би вам допомагати їм? Як ми маємо ставитись до диких тварин? Я впевнена, що ви дуже чуйні і з любов'ю ставитесь до диких тварин.